Мінна безпека для дітей – зустрічі, які рятують життя. Такий зміст мав захід за участі рятувальників та вихованців Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, Надія, Любов». Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Олександр Стужук та заступник начальника 8-ї державної пожежної рятувальної частини Денис Іскоростенський провели профілактичний захід щодо підозрілих знахідок.
Ми до вас завітали сьогодні з Державної служби України з надзвичайних ситуацій, з Коростенського районного управління в місті Коростень нашому. Ми завітали до вас для того, аби вас трішки навчити мінній безпеці. Сьогодні, як ніколи, вкрай важливо знати основні правила поводження при виявленні вибухонебезпечних різного роду предметів, як сучасних, так і з часів Другої світової війни. Сьогодні ми вам продемонструємо навчальний такий курс. В нас є презентація з відеороликами, де чітко там все розповідається, що потрібно робити, чого не потрібно робити при виявленні різного роду вибухонебезпечних предметів.
Інформація до дітей доносилася у доступній формі через мультфільми та улюблених героїв. Зокрема, вихованці центру дізналися про загрозу, яку приховують вибухонебезпечні предмети, ознайомилися з попереджувальними знаками про мінну небезпеку, також пригадали номери телефонів екстрених служб у випадку надзвичайної ситуації. Скажи, що ти запам'ятала?
Я запам'ятала, що не можна чіпати небезпечні предмети, та якщо ти побачив, треба відходити на декілька кроків, щоб їх не бачити, і повідомляти 101.
Я запам'ятала, що не можна підходити, не йти, дзвони 101, 102, і якщо ти почув запах газу, дзвони 104.
Не можна трогати капосні міни і треба ходити на безпечну відстань і повідомити дорослим, а якщо їх нема, то зателефонувати 101 або 102.
Я знаю, що міни не можна трогати і дзвонити треба на 101.
Так, а які ще ти номери екстрених служб знаєш?
101,
Так, а ще? Так, 102, а ще?
102, 103,
103. А якщо телефонуєш на 103, що це за служба? О, це викликають там.
скорий
Швидка допомога, так. А ще останній номер? Так.
і 104.
Безпека дітей – це пріоритет сьогодення, тому завданням дорослих є навчання основним правилам безпечної поведінки як при виявленні вибухонебезпечних предметів, так і виникненні надзвичайної ситуації.